Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, які ви схожі та які ви все ж таки різні. Діти, погляньте, яка гарна скринька. Вона чарівна. А зазирнувши в неї, можна когось побачити. Там хтось живе, єдиний у всьому світі. Тільки він так усміхається, тільки у нього такі гарні вушка, такий симпатичний носик і ні на кого не схожий, неповторний. Хочете дізнатися, хто там? Тож подивіться. Кого ви там побачили у скриньці? Так, ви побачили себе. А як можна вас назвати усіх разом? Діти. Так, але насамперед ви люди. І кожен із вас найважливіша людина на землі. Діти, погляньте, а хто зображений на цьому малюнку? Люди. А хто зображений на малюнку зліва? Дитина. А справа? Доросла людина. А чим схожа доросла людина на дитину? Що у них спільного? А чим відрізняються? Спільним є будова тіла. А саме у всіх нас є ноги і руки, тулуб, шия, голова. Риси обличчя можуть відрізнятися. Очі можуть бути зеленими чи блакитними. Але вони є в кожного, як і рот, ніс, щоки, лоб та вуха. А відрізняються віком. Дорослий великий, а дитина мала. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Я маю право і я не повинен». Погляньте на малюнки. Я маю право на житло, але я не повинен його псувати, ламати речі. Ви згодні зі мною? Я маю право гратися, але я не повинен заважати гратися іншим. Ви згодні? Я маю право на їжу, але я не повинен забирати її в інших людей, оскільки вони теж мають на це право. Ви згодні зі мною?
Діти, ви всі дуже різні, але у вас є багато спільного. Діти різні, а права в них які? Так, вірно, однакові. Тож пам'ятайте, добиваючись, щоб не порушувалися наші права, необхідно дбати, щоб і інші мали можливість повною мірою користуватися ними. Бажаю вам гарного дня! До побачення! До зустрічі!